П'ятниця, 15 квітня. Мої вітання. Черговий випуск Кременчуцьких новин підготовлений до ефіру нашими кореспондентами. Говоритимемо про таке. У парку Придніпровський знайдено міну. Діти допомагають військовим, а у сквері імені Олега Бабаєва запрацював фонтан. Надзвичайна подія у Кременчуці. Сьогодні у Придніпровському парку ледь не вибухнув залишений ще з воєнних часів мінометний снаряд. На місце події побували наші кореспонденти.
Сьогодні бобкет комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» під час планового корчування пеньків у Придніпровському парку ледь не підірвався на міні часів Великої Вітчизняної війни. «Я можу святкувати свій другий день народження», стверджує працівник благоустрою Кременчука, який помітив міну.
Вот трактор срезал пеньки, остатки пеньков, которые надо было, ну, брать под землю. Там был как раз бугорок, и это самое, трактор буквально вот столько не дошел. И когда протолкнули, думали камень, вывернули мину. Ну, бросили все, позвонили начальству своему, они пришли уже, поставили ограждение.
Небезпечна знахідка часів Великої Вітчизняної війни була виявлена сьогодні о 12:30 біля колишнього кінотеатру «Дніпро». Отримавши повідомлення про снаряд, першими на місце приїхали патрульні поліцейські, які огородили територію. Після них прибули оперативні служби міста, а також працівники МНС.
За попередньою інформацією і візуально подивилися, це десь 80-мм мінометна міна. Але згідно інструкції по взаємодії були повідомлені правоохоронні органи для виставлення ощеплення місця, не допускати сюди сторонніх осіб. І хвилину через хвилину приїде оперативно-рятувальна служба Державної служби надзвичайних ситуацій.
Прибувши на місце події вибухотехніки, підтвердили інформацію про те, що снаряд є мінометною міною часів Великої Вітчизняної війни. Зараз вирішується питання про розмінування об'єкта, але кременчужани можуть бути спокійні. До розмінування територія буде огороджена та на ній будуть працювати спеціалісти.
У зв'язку з погіршенням погодних умов зелена толока у парку Придніпровський, яка б мала відбутися сьогодні, переноситься на вівторок 19 квітня на 10 годину. В цілому ж за 2 дні акції кременчуцька молодь зібрала 490 кубометрів сміття, накопиченого у парках воїнів-інтернаціоналістів і Крюківський. З території парку воїнів-інтернаціоналістів було вивезено 150 кубічних метрів вуличного сміття, опалого торішнього листя та сухих гілок. З парку Крюківський 340 метрів кубічних. Понад рік у Кобеляцькому районному суді триває розгляд справи про вбивство судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка та міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Резонансні злочини сколихнули не лише Кременчуцьку громаду, а й усю Україну. Вчора підозрюваному у замовленні вбивства вчергове подовжили термін тривання під вартою ще на 2 місяці. Хронологію розгляду справи та перебіг учорашнього судового дня у викладі наших журналістів.
26 липня 2014 року стало чорним днем в історії Кременчука. Пострілом у спину було вбито народного мера Олега Бабаєва. На той час, згідно з даними опитувань, керівник міста користувався безпрецедентною підтримкою городян. Йому довіряли понад 90% мешканців. 5 ж місяцями раніше, 11 лютого, таким же зрадницьким пострілом у спину біля під'їзду було вбито суддю Автозаводського райсуду Олександра Лободенка. У вересні того ж року правоохоронці затримують 4 підозрюваних, виконавців та замовників вбивств.
Задержаны не только четверо исполнителей, но сегодня задержан заказчик этого преступления. Ведутся следственные действия, всем им меру пресечения выбрал суд, арест. Следственные действия продолжаются. Я полагаю, что картина этого преступления будет полностью изобличена. Мотив преступления корыстный, месть. Заказчик заплатил убийцам 70 тысяч долларов.
Про те, що замовником резонансного вбивства є директор приватної телекомпанії «Візит», повідомляє в ефірі загальнонаціональних каналів радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.
Під час допиту Крижанівський показав, що навмисне вбивство йому замовив, вбивство Бабаєва йому замовив громадянин Мельник Олександр Олексійович.
Справа знаходиться на контролі найвищого державного керівництва. Обидва злочини – вбивство судді і мера – об'єднують в одне кримінальне провадження. У лютому 15-го року у Кобеляцькому районному суді починається слухання справи про подвійне вбивство. На лаві підсудних двоє виконавців – Куник і Пасічний, посередник Олександр Крижановський, замовник Олександр Мельник. Від самого початку процесу численні адвокати підсудних неодноразово заявляли відводи суддям, присяжним та прокурорам. Кілька разів намагалися перенести розгляд справи до інших судів. Заявляли клопотання про взяття підозрюваних на поруки та під домашній арешт, замість тримання під вартою. Так і учора.
Просимо задовольнити наше клопотання, вирішити питання про обрання іншої міри запобіжного заходу нашому підзахисному з урахуванням наведених мною обставин.
Прокурор, у свою чергу, таке клопотання не підтримав.
Особлива тяжкість деяких злочинів може викликати таку реакцію суспільства і соціальні наслідки, які роблять виправданим попереднє ув'язнення у крайньому разі впродовж визначеного часу. Я вважаю, що зазначений фактор можливо вважати Виправданим і необхідним, оскільки маються підстави вважати, що звільнення затриманого реально може порушити публічний порядок.
Суд відмовив у зміні запобіжного заходу і подовжив Олександру Мельнику термін тримання під вартою ще на 2 місяці.
Суд постановив задоволені клопотання адвоката Гончарова про зміну запобіжного заходу Мельникові з тримання під вартою на більш м'який, не пов'язаний з позбавленням волі, відмовити. Продовжити строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою на 2 місяці, тобто до 14 червня 2016 року включно.
Цього вимагали і небайдужі мешканці Кременчука та Комсомольська. Мітинг із вимогою не змінювати запобіжний захід розгорнувся перед будівлею Кобеляцького суду.
Если человек совершил убийство, он должен понести наказание за это. То есть, ну, я не понимаю такого, сейчас под амнистию одного убийцу выпустят, второго выпустят, и что у нас произойдет здесь в Украине? То есть, по-любому, по-любому он должен понести наказание.
Люди вимагали, аби затриманий залишався під вартою до часу оголошення вироку. Тож судовий розгляд триває.
Хто і як розповсюджує наркотики у Кременчуці і наскільки реально побороти цей процес? Саме про це піде мова в нашому наступному сюжеті.
Не, он меня просто встретил. Да, ну и говорит, вот так, вот, хочешь, блин, отработать долг, не хочешь, я отрабатывай долг, на от спички, иди, и все. Ну, он сказал, в этом районе, напишешь, где именно, потом блокнотик положишь там-то, я приеду, заберу, и все.
За годину до цього на вулиці Сумській відбулася наступна ситуація.
Під час патрулювання у складі екіпажу 109 ми помітили двох підозрілих осіб, які вели себе підозріло. І як тільки вони побачили патрульну машину, вони почали тікати. Ми одразу зупинилися, затримали їх та під час перевірки виявилося, що один з громадянин був раніше судимий вже за крадіжку. Після цього нами було прийнято рішення викликати слідчо-оперативну групу і зараз проводяться слідчі дії.
Під час проведення слідчих дій працівниками департаменту боротьби з наркозлочинністю, які негайно прибули на місце події, було вилучено 6 закладок метадону.
Близько 14 години на лінію 102 надійшло повідомлення від небайдужих кременчужан, які побачили підозрілих людей, які намагалися щось викопати біля клумби по вулиці Сумській. Відразу на місце події прибула патрульна поліція міста Кременчука та слідчо-оперативна група, які встановили та затримали двох кременчужан.
Самі чоловіки виступали як кур'єрами та розповсюджували наркотичну речовину. На даний час на місці продовжує працювати слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією ми маємо те, що вилучено у чоловіків наркотичну речовину метадон. Хто здійснював розповсюдження цієї речовини на території міста Кременчука, на даний час буде встановлено в рамках кримінального провадження, яке розпочато за статтею 309 Кримінального кодексу України. Всю вилучену речовину направлено на експертне дослідження.
Отже, у Кременчуці боротьба з торговцями смертю активно продовжується. Винних буде покарано. А вже у понеділок ми покажемо вам весь ланцюжок, як потрапляють наркотичні речовини від дилера до кінцевого споживача.
Відповідно до звернень громадян, які надійшли до служби допомоги мера кременчужанам, сьогодні комісія у складі представників відділу екології, контролю за станом благоустрою, з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виїжджала за кількома адресами звернень. Що інспектували та які факти порушень виявили, дізнаєтесь з наступного сюжету. Перша адреса – вулиця Чорноморська. Заявка на службу 1563 надійшла 7 квітня. Саме тоді в результаті пориву серед вулиці утворилась калюжа, з якої смерділо каналізаційними стоками. От і вирішили мешканці, що до ставка хтось спускає зливові каналізації. Обстеживши місце, члени комісії зазначили.
Очень низкий уровень воды, если бы где-то трубы были, они бы торчали однозначно. Ниже их посадить нереально просто. Я думаю, что насосом просто ил дернули, и пошел запах сероводорода, да.
Сероводород может быть от гниения и на дне канала?
Да. Конечно, конечно. Там однозначно, ну, 40-50 сантиметров ила как минимум.
На цьому ж місці тільки трохи ліворуч помічаємо величезну сміттєву купу. Це господарі приватного сектору так утримують прилеглу територію. Інспектуючі запевнили, що вже за кілька днів перевірять, чи дійсно буде прибрано сміття. Наступна скарга надійшла з вулиці Господарської, до того ж не одна, а одразу кілька. Мешканці цієї вулиці скаржаться на каналізаційний сморід, який розповсюджується з подвір'я сусідів, величезну купу будівельного сміття, яке завезли ті ж самі господарі, та регулярне засипання ним водойми.
До нас надійшли звернення громадян до виконавчого комітету про те, що от на проїжджій часті дороги висипане сміття.
Да, нам це вже виписали адміністративний штраф, ми за нього заплатимо.
Да.
Ми вже прибрали.
Да. Друге питання – це скид у річку господарча фекальної води.
Можна пройти? Можна пройти вам показати?
Та я ось бачу відсіля.
Ні, до річки воно не доходить. Можна показати?
Ні, ну а куди ж воно йде? В ту сторону.
Ну, пішліть, я вам покажу.
Сама ж господарка запевняє, що вода у струмку – то не фекальні відходи, а усього лиш зливова рідина з пральної машини. Та чому та рідина не тече до каналізаційної ями, а витікає з неї?
Камера заснімають, там взагалі нічого нема, ні води, нічого. Це застоялось, тут були камні, це як ми купили.
І ми нічого тут таке не засипали. Канал ми вообще не перекриваємо. Бачите, що нам ще убирати і убирати. Мусор, який годами сипався. Ми купили той участок і подивитися, що твориться. А на нас сусіди все время говорять, що це ми.
Ретельно обстеживши територію подвір'я, члени комісії склали протокол та зобов'язали господарів у семиденний термін прибрати будівельне сміття з проїжджої частини і якнайшвидше відкачати зливову яму.
За останній тиждень, а це 7 днів останні, до служби допомоги мера кременчужанам надійшло 346 звернень від мешканців нашого міста. Це як за допомогою телефону, так і в соціальній мережі Facebook. Деякі із цих звернень потребували додаткової уваги, додаткової зустрічі із мешканцями нашого міста і залучення додаткових служб за напрямком діяльності. Такі рейди будуть запроваджені і в подальшому. Тому прошу мешканців нашого міста, телефонуйте, звертайтесь як до відділу оперативного контролю за станом в місті, так і до служби допомоги мера кременчужанам.
Сьогодні на засіданні оргкомітету з відзначення Дня пам'яті та 71-ї річниці перемоги під головуванням секретаря міської ради Юрія Гриценка визначили дату основних заходів. 5 травня о 16-й по вулиці Приходька біля стели загиблим вагонобудівникам пройде мітинг реквієм. 6 травня об 11-й у Палаці культури Котлова запланований святковий концерт. О 13-й відбудуться урочистості у госпіталі інвалідів війни та Збройних сил, а о 15-й святковий концерт у міському палаці культури. 9 травня о 9-й біля меморіалу «Вічно живим» розпочнеться загальноміський мітинг. Цікавий захід буде організовано Музеєм авіації і космонавтики на колишньому стадіоні заводу дорожніх машин. Там відбудеться виставка зброї, військової форми, а також польоти радіокерованих авіамоделей. Цього ж дня у парку культури та відпочинку Придніпровський з 17 до 22 буде організовано святковий концерт за участі кращих творчих колективів міста. У Кременчуці продають алкоголь неповнолітнім. Саме такі порушення виявили вчора кременчуцькі правоохоронці. Деякі продавці не тільки не перевіряють документи у підлітків, а навіть не цікавляться віком неповнолітнього покупця, повідомляють співробітники ювенальної превенції Кременчуцької поліції.
Вчора співробітники ювенальної превенції Кременчуцької поліції провели профілактичні заходи з виявлення торгових точок, що реалізують алкоголь неповнолітнім. Всього перевірили 10 торгівельних закладів.
З яких виявлено три факти продажу неповнолітніх алкогольних та тютюнових виробів. По даним фактам складені адміністративні протоколи, які будуть направлені на розгляд адміністративної комісії. І ми сподіваємося, що суб'єктів господарювання буде притягнуто до відповідальності.
Кременчуцькі правоохоронці вчергове нагадують підприємцям, що за реалізацію алкогольних та тютюнових виробів дітям до 18 років передбачене покарання у вигляді штрафу.
Ми сподіваємося, що жителі міста Кременчука, громадськість Будуть допомагати працівникам поліції виявляти факти продажу алкогольних та тютюнових виробів, телефонувати на лінію 102 та повідомляти дані факти.
Окрім того, у цей же день співробітники ювенальної превенції та управління патрульної поліції Кременчука побували в гостях у дітей з Центру соціальної психологічної реабілітації. Інспектори поліції розповіли про свою діяльність, показали патрульний автомобіль та які спецзасоби мають при собі поліцейські. Нагадали вихованцям центру про важливість дотримання правил дорожнього руху. Діти задавали питання, такі як чи важко працювати, чи захистить бронежилет від кулі та інші. Охоронці порядку подарували дітворі книжки про правила поведінки на дорозі та сфотографувались на пам'ять.
Сьогодні у четвертому ліцеї відбулася презентація учнівських проєктів «Мрій, грай, дій». Ліцеїсти створили у комп'ютерній програмі «Майнкрафт» шкільне подвір'я своєї мрії. Яким воно має бути, дізнавались наші журналісти.
До розробки шкільного подвір'я в рамках проекту «Мрій, грай, дій» ліцеїсти підійшли креативно та творчо. Презентовані проекти свідчать, підлітки прагнуть проводити своє дозвілля з комфортом та мати можливість активно розвиватись.
Мы доработали некоторые идеи и считаем, что нужно сделать еще и трибуну, чтобы детям было комфортно и только их родить. Но еще раздевалка, потому что реально негде детям переодеваться. И чтобы там можно было отдохнуть после игры.
Были представлены лавочки, также мягкие места, где можно было полежать или, да, посидеть на мягком. А также был представлен просто здоровенная клумба с фонтанчиком посередине, а также там были Wi-Fi зоны, розетки.
Шкільне подвір'я своєї мрії ліцеїсти створили у спеціальній комп'ютерній програмі. Як правильно реалізувати свої задуми, підліткам розповідали ініціатори проекту.
Ціллю проекту є залучати дітей до процесів розвитку міста через інструмент гейміфікації. В даному випадку цим інструментом є гра Майнкрафт. Ви можете собою пишатися, тому що ви були першими, і першими, крім вас, вже не буде ніхто.
На реалізацію проекту потрібно зібрати кошти. Чи вдасться громаді втілити в життя усі заплановані ідеї, покаже час. Втім, участь у проекті дала ліцеїстам можливість проявити свою фантазію і отримати досвід командної роботи.
Нам очень понравилось работать в команде, очень хороший состав, все, ну, дружелюбно работали, сложно, никаких, ну, может, были немножко небольшие конфликты, но все это быстро решалось, и главное, что мы все сделали, как нам хотелось.
Команда прекрасная, работали очень прекрасно, как видели, результат получился тоже великолепный. Надеюсь, что и дальше будут такие проекты по всей Украине, не только у нас в Кременчуге, и, может, даже другие страны все-таки переймут наш опыт.
Улюблений водограй у сквері імені Олега Бабаєва від сьогодні запрацював. Кременчужани відзначають, завдяки тому навіть сьогоднішня похмура погода не псує гарний настрій. А гості міста приїжджають здалеку, щоб сфотографуватися на фоні найкрасивішого фонтану Кременчука.
Два Дмитрика прийшли до скверу імені Олега Бабаєва спеціально, щоб побачити запуск фонтану. Все ж, зазначають, старт водограю був неочікуваним.
Посмотреть, как включат первый раз фонтан в этом году, и довольны. Конечно, это было неожиданно, немного испугались, но
Хотя погода серая и мрачная, но все же настроение кременчужан радует, и все счастливы.
Молоді люди Ірина і Дмитро теж милуються фонтаном.
Фонтан, как всегда, красивый, не знаю, впечатляет. Я очень рада, что его наконец-то включили, а то весенние денечки без него никак.
Він дуже стає гарною окрасою нашого сквера Бабаєва, доповнює красоту природи.
Найкрасивіше у Кременчуці джерело прохолоди вабить не тільки мешканців міста. Сюди прогулятися та сфотографуватися приїжджають навмисне з інших міст. У захваті від кременчуцького водограю Олена і Матвійко.
Мы приехали с города Александрии, Кировоградская область. Приехали погулять в Кременчуг. <laughs> Замечательный город.
Как вам сегодня прогулка
Ой, просто замечательно. Фонтан вообще, ну, радость. Детки радуются, смотрят на фонтан, да?
Мне очень понравился фонтан, и я люблю город Кременчуг.
Цьогоріч фонтан запустили на 2 тижні раніше, ніж торік.
Вчера провели все полностью испытания, фонтан вычистили, вымыли, и, как видите, уже с водой. Вчера провели тестовые его включения во всех режимах. Светом все работает после зимовки, после реконструкции все прекрасно. Так что приглашаем людей.
Фонтан працюватиме, як і минулого року, у будні дні з 14 до 22, у вихідні та святкові дні з 10:00 до 22:30 з музичним супроводом. Вихідний понеділок, а вівторок – день технічного обслуговування. Кременчужан та гостей міста запрошують до скверу імені Олега Бабаєва відпочити. У той же час наголошують на дбайливому ставленні до водограю.
Просьба, конечно, к всем кременчужанам, даже вот по вчерашнему случаю, мы не успели запустить фонтан, как у нас там уже, извините, мы два раза сливали воду, чтобы ее опять поменять.
До речі, піші патрулі поліцейських, які днями з'явилися на кременчуцьких вулицях, також слідкуватимуть за порядком у сквері.
Наш участок є сквер Бабаєва. Ми стежимо за громадською безпекою, щоб ніхто не порушував, не було людей в стані алкогольного сп'яніння. Сьогодні фонтан запрацював, і ми будемо вже стежити за цією ділянкою. Ну, будемо слідкувати, щоб тут ніхто не порушував, не було хуліганів, щоб все було добре, щоб люди могли ввечері, а також у день прийти та спокійно відпочити.
Кременчуцькі студенти найрозумніші. Про це свідчать результати Всеукраїнської олімпіади з теоретичної механіки, яка проходила цього тижня у Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського. Подробиці дивіться далі.
Верны мы все термеху, не по приказу сверху, хоть верности мы этой совсем и не клялись. Как здорово, что все мы здесь сегодня
З 13 по 15 квітня в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського вже вдруге проходила Всеукраїнська студентська олімпіада з навчальної дисципліни «Теоретична механіка». В ній взяли участь 44 студенти, які представляли 22 вищих навчальних заклади України. Сьогодні організатори підбили підсумки та нагородили всіх присутніх учасників грамотами та пам'ятними сертифікатами. Після нагородження слова подяки научним керівникам та батькам учасників висловив перший проректор Кременчуцького національного університету Володимир Никифоров.
Вони вкладають в вас, дуже цінуйте це, дуже великий і інтелект, і світогляд свій. Вони формують вашу наукову думку, будьте вдячними. Ну і, звичайно ж, батьки. Хоч так, хоч інакше, це 50% геному хромосом, це від вашого тата і мами.
Ця олімпіада проходить вже другий рік поспіль у Кременчуці, тому деякі гості вже не вперше беруть у ній участь.
На високому рівні організована олімпіада з теоретичної механіки. Другого року ми вже тут. Я задоволений успіхами своїх вихованців. Ось. Один з них отримав, ну, зайняв друге місце.
Також Олександр Пономаренко поділився з кременчуцькими новинами враженнями від нашого міста.
Враження від Кременчука дуже приємні. Слід сказати, що з кафедри дуже гарно нас зустрічають другий же рік. Екскурсії організовують. Місто справляє враження такого гарного, молодого міста, процвітаючого і з великим майбутнім, так скажемо, з великими перспективами на майбутнє.
Студент Кременчуцького національного університету Мурашко Олексій зайняв перше місце на олімпіаді серед класичних університетів.
Впечатление хорошее, организация была на очень высоком уровне. Я долго готовился, долго мечтал победить в такой олимпиаде. Поэтому труды, конечно, научных работников, преподавателей этого университета дали свои плоды. Теоретическая механика для меня, как инженера-механика в будущем, это одна из самых-самых важных наук для меня.
Усі учасники заходу в захваті від нашого міста і рівня організації олімпіади. І після фото на згадку у фоє університету вони пообіцяли приїхати до Кременчука на олімпіаду і в наступному році.
Весна буяє, а Кременчук щодня наповнюється новим духмяним цвітінням. Цього тижня у місті з'явилися рожево диво хмари, розквітли сакури. А сьогоднішній дощик лише вмив пахущі квітки та смарагдову зелень. Весняні настрої Кременчука в наступному сюжеті.
Сакури розквітли і тішать кременчужан яскравим рожевим цвітом. Дерева в невимовному достатку огорнуті безмежно ніжними красивими хмаринками. Це диво варто побачити, тим більше, що квітнуть вони лише тиждень. В Японії цвітіння сакур порівнюють з швидкоплинністю життя. Людина проживає свій вік так само красиво і досить швидко, як опадають пелюстки сакури. З сьогоднішнім дощем краса все шириться, пахуча, пишна. Весняний дощ не може не радувати, він вмиває ще клейкі зелені листочки, насичує землю життєдайною вологою. Весняний дощ – вісник сонця, пробудженої природи, п'янких ароматів та довгих яскравих днів. Всілякі настрої дарує квітень.
За інформацією синоптиків, завтра вдень погода буде сонячною, вранці можливий дощ. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 11, вдень плюс 13, плюс 15. До речі, субота, 16 квітня, у Кременчуці буде насичена різноманітними заходами. В рамках акції «Серце до серця» стартує благодійний фотокрос. У парку Придніпровський відбудуться змагання з воркауту. А у міському палаці культури пройде фестиваль сучасного танцю. Вдалих та змістовних вам вихідних і на все добре.